Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу розгледіти ось такі гарні саджанці, які до мене приїхали. Це є касетна розсада ехінацеї, дуже симпатичною. Я сьогодні хочу вам показати, як вона виглядає, та трішечки вас познайомити з посадковим матеріалом ось цієї гарнюнічки. Зараз ви бачите, як вона зветься, а також на світлині, як вона буде виглядати під час цвітіння. Це дуже красивенна високоросла рослинка, хоча деякі пишуть, що вона і не така здоровенна, але найголовніше, ми можемо з вами її вже цієї весни посадити та вже цього літа побачити її ось такі чудові симпатичні квіти, які є у формі ромашки. Вона є по сорту мінлива, розкривається і жовтими, і має таку, знаєте, палітру веселки, тобто дуже цікавий сорт. Я, звісно, її вам раджу до ваших садочків. Спробуйте придбати ось таку розсаду або у дорощеному вигляді, тобто є три варіанти. Можна придбати та посадити, милуватися цією красунечкою і прикрашати свої садочки ехінацеєю, та яка дуже гарнезно квітує, тобто на постійній основі, починаючи з літа і до заморозків. Тим паче вона виглядає дуже цікава по своїм забарвленням та зросту. Бувають і низькорослі сорти, і високорослі. Тому я вам пропоную зробити, познайомитись з цією квіточкою, придбати її. До речі, вона потребує вже поливу, саме цей сорт приїхала до мене на днях. Зараз стоїть на відкритому небі, приймає дощові ванни. Нагадаю вам ще, як зветься цей сорт. Ось така гарнюнічка. Це є, як ви бачите, бірочка від постачальника. Тому, дівчатка, хлопці, не зволікайте. Якщо у вас є бажання її мати, обов'язково пишіть мені повідомлення у Viber спільноті, щоб я надала вам більш детальну інформацію по цьому сорту, а також по іншим сортам, які є у мене у наявності у касетній розсаді, а також підрощена касетна розсада і можливі варіанти стартерів кущів, ті, які готові до цвітіння або вже будуть у квітучому вигляді. За подробицями звертайтесь до мене. Дякую вам за увагу, за перегляд і найголовніше, саджайте квіти ехінацеї для кращого їх бачення у своїх садочках та неймовірно соковитих плям на ваших ділянках. До зустрічі, до зв'язку.